Я якраз хотів нагадати студії про оцю славну промову Луценка, в якій він звинуватив в першу чергу уряд Яценюка і самого прем'єр-міністра. Це коли був звітував якраз уряд Яценюка. І, звісно ж, буде для нього тестом на новій посаді. Я не хочу зараз вертатися до розмови, як голосувався з порушеннями цей закон, і чому я його не підтримував, і мої колеги від «Свободи» не голосували за то, бо розуміли все ж таки, що прокурор повинен мати юридичну освіту, так само, як лікар повинен мати медичну освіту, чи вчитель повинен мати педагогічну освіту, так само і прокурор.
Я вернусь, вы не возвращайтесь, да.
Але я хочу все ж таки повернутися до тої теми, чи він справиться з тим завданням. Я розумію, що Луценко епатажна особистість, і я згідний, що він буде відкривати їх провадження. Але в мене виникає сумнів, що ті провадження будуть стосуватися виключно його політичних опонентів, тому що рівновіддаленим його вважати неможливо. Я все ж таки думаю, що він буде побудована його діяльність на боротьбі з політичними опонентами. Я буду мати великий сумнів, що він відкриє справу проти Кононенка і внесе подання в Верховну Раду на позбавлення його недоторканності, притягнення до відповідальності. У мене є сумнів, що він відкриє кримінальне провадження проти Гонтаревої, яка мільярди витягує з українського бюджету, в даному з банківської системи, викачує в офшори. У мене є сумнів щодо відкриття кримінальної справи проти того самого Яценюка, який реально був звинувачений з трибуни Луценком в корупції. І чи реально він його посадить?
Да, Владимир,
І якщо він посадить Яценюка, це він пройде тест дійсно на справжнього генерального прокурора.
Ну, понятно.
От тоді йому суспільство повірить і всі українці, що він є дійсно справедливим.
Вы хотите ответить, Владимир? Только коротко.
Я дуже коротко.